Повзком по заростях трави та кущів пересувається український сапер на запорізькому напрямку. Він буквально руками прощупує землю.
Вот. У нас каждый день минус сапер, или раненый, либо двухсотый. Это опасно. И помимо того, что когда идет, допустим, бригада, вот, либо идет там человек 12, даже когда на проходы идут, вот, то первые идут саперы. Вот. Это очень опасно.
За кілька годин роботи сапери зібрали більше десятка протитанкових мін. Окупанти тут засипали вибухівкою кожен метр землі.
Ділянка 50 на 50, вот столько мин.
Мінують росіяни навіть своїх вбитих та поранених.
Как говорят, они своих не бросают, но когда они уходят, они подкладывают под них немало взрывчатки. Для чего это делается? Потому что они знают, что у нас группы, которые вывозят раненых, вывозят двухсотых, то наши ребята, когда поднимают, они сталкиваются с этим, то, что под ними есть взрывчатка. Вот в чем дело.
Втім, українські сапери вже знають про усі такі пастки, навчилися помічати загрозу мінування тіл.
За буквально там метров 200 мы от моста отошли, был оркина позиция была ихняя, и 3 или 4 двухсотых ихних лежало. То два хлопца лежали один на одном. Это как бы насторожило. Почему? Потому что при взрыве их ну, раскидывает, а это один на одном лежит. И хорошо, что мы их не тронули. Мы когда зацепили кошкой одного, сдернули, вот, там лежала ПМ-ка. Разорвала одного и второго, ну, мы остались все целы, слава богу. А так.
Утім, підступність ворога не знає меж. Навіть досвідчені сапери роблять помилки, тому втрачають побратимів.
Привозили 5 чи 6 поранених, із них виявилось більша частина – це сапери. Вони були якраз на завданні і вже на зворотньому, то, що я вам розповідав, да, на зворотньому шляху, по тому, де вони вже самі зробили все, один з них підірвався на міні. А інші пішли до нього, щоб допомогти йому, і так три чоловіка підірвалися. Ще, да, то буває таке. Тобто там настільки щільна замінованість території, що один крок від прокладеного маршруту вже це, можливо, закінчиться дуже фатально.
Аби вберегти життя саперам і хоча б трохи полегшити їм роботу, у Харкові розробили спеціальні протимінні черевики.
Ідея прийшла, як в кіно, як кажуть, у мого, ну, родича відірвало пальці на нозі, він потрапив на пелюстку, і це мене шокувало, і я почав думати, як цьому запобігти. Маючи якийсь досвід вже на той час з вироблення захисної амуніції, я звернувся до ДСНС зі своєю ідеєю. У мене були розробки там стальних, сталевих таких чобіт, скажімо так. Вони категорично Сталі відкинули, але наштовхнули нас на цю розробку. Ця розробка, її прототип, це не наша розробка, це канадці розробили ще.
Черевики схожі на канадські слайдер-бутси, які добре відрекомендували себе під час гуманітарних розмінувань в Африці та Азії. Український аналог схожий за конструкцією, але виготовлений з інших матеріалів. Черевики важать близько 4 кілограмів та мають захистити сапера від переламів та травматичних ампутацій ніг. Враховуючи замінованість українських територій, такі черевики ще довго матимуть попит, як і сапери.
Хотілося б, щоб це в один прекрасний момент ми просто прокинулись, і це було як якийсь кошмар, сновидіння, і ми просто стряхнули, вмились холодною водою, і все. І це залишилось десь там. Але це реально.